Вітаю, друзі! І ви знову на каналі Життя в селі, як воно є. Що сьогодні робимо? Але для початку робимо обід. Але для початку підпишіться, поставте дзвіночок, поставте лайчик, щоб мені було для чого і для кого працювати і знімати ці відео. Що будемо сьогодні на обід? Сьогодні на обід будуть якби лінива піца чи що, щось з того. Маю ось такі маленькі булочки. Купила. Це у нас називається малятко. Ось така булочка. Відрізала у цієї булочки ось така булочка. Відрізала у цієї булочки вершок. І тепер стоїть питання це все видовбати. Ну, не все. Так трошки видовбати, щоб було куди начинку поставити. Зараз це все діло зроблю і покажу далі, що буду далі робити. Але спочатку це все треба, ці декілька булочок зробити. Багато не нароблюю. Ну, як багато? Так, щоб чоловік наївся. Бо що йому борщ? Борщ його особо не задовольняє. Він тяжко працює у мене, то він хоче чогось <coughs> плотнішого. Для себе я хліб особо не їм вже не їм. Для себе ось таких одну або дві маленьку, решту для нього. 4, 4, може навіть і 5. Отак. Ось так я те все діло зробила. Ось так воно це все діло виглядає. Тут якби з серединки кришечки, ну у нас є кому їсти ці кришечки. Зараз зроблю начинку, тоді покажу далі, що буду робити. Так, тут окремо у мисці готую начинку. То буде ковбаска, сир, заморожений кріп. Коротше, все, що залежалося в холодильнику, те все піде сюди. Спочатку сюди додам перець. По пару перчин. Перець у мене заморожений.
В морозилці цим смужками, ну, так надовгенько порізала, то по декілька дам сюди по декілька перцю. Але спочатку треба включити духовку. Ой, зараз спочатку включу духовку, далі продовжу. Цю страву видумую свого того, що маю в холодильнику. Нічого чогось такого нового, незвичайного. Так, майонез з кетчупом змішати. Ну, це у нас якби лінива піца. Це піца не лінива, це господиня лінива. Але і ось таким чином ми це все діло і трішки всередину будемо змащувати. Отак трішки по краях. Духовка у нас вже гріється на 180 градусів. Оце все діло. Отак по краях, щоб воно не засихало. Не знаю, що з цього всього вийде, але побачимо. Побачимо, що воно з цього всього буде. Думаю, що мало би бути смачно. Нема коли гратися з обідами, бо треба, є робота. Завтра в нас неділя. Треба йти заготовляти дров на неділю, тому така швидка буде їда. Так, добре, ще ложку. Ще ложку. Це все діло перемішаю. Ковбаска, кріп і сир. Твердий, тертий на терці. Це все діло перемішаю. Може, буде і забагато цього всього, але нічого. Ага. І зразу буду це все діло ставити на пательню. Ось так, на пательню. Я би хотіла, щоб сюди напхати цієї суміші багацько. Але, думаю, воно мені, булочки не є такі аж дуже великі, що воно мені вийде так багацько напхати. Але хоч трохи. Отак.
Трішки отак потолочити. О. Так. І буде такий обід. І буде такий обід. І зараз це все діло в духовку. Треба дивитися по духовці, я вам скажу. Я не знаю, скільки у мене буде. Ну, булочки готові, все готове, ковбаска готова, все готове. То я думаю, хвилин 10-15, як духовка нагріється добре зараз, то я думаю, хвилин 10-15 нам більш чим достатньо буде. О, ще можна зо дві зробити. Може, зараз ще й зроблю, щоб ця начинка не залишалася. Бо чоловік каже, що валяється в холодильнику продукти і нічого з них не робиться. То зараз ще дві булочки або три, та він собі потім з'їсть їх. Поки чоловік повіз гній, вичистив під свинками, то я це діло зараз тут по бистрячку оформлю. І зараз вже прийде, поки прицеп помиє від гною. <clears throat> Бо де є хазяйство, там є безпорядок. Зараз буду то мукички, то водички додавати, бо то кетчупу не вистачає, то майонезу не вистачає, то якесь таке. Хочу вам сказати за цю посуду. Як бачите, у мене посуда більш, як би то сказати, поливана, а не більш така якась фарфорова, якась така сучасна. Хочу розказати вам, <clears throat> як ця посуда в мене з'явилася. Маю ось таких залізних дві мисочки. Ми коли з дочкою їздили у Польщу на роботу, то там, де ми попали, не було якби у чому зварити їсти. То ми з дочкою купили собі таких дві мисочки. На той момент це була сама дешевша в китайському магазині посуда.
І ми собі таке придбали. То для першого часу, поки ми заробили якусь копійчину, то ми у ньому і їсти варили у цій мисочці, і чай варили, воду на каву і на чай. Так що не було легко. Але чому я люблю такі миски, таку посуду? Любить і чоловік любить так само. Бо оті, він каже, що то черепки. Ми не привикли до такої посуди, що б'ється. Ми привикли до такої посуди, що вона хоч і впаде, то нічого їй не станеться. То, як бачите, в мене завжди ось така посуда. Може хтось скаже, о, тарахкає по мисках. Нічого страшного. Мені ця посуда подобається, вона не б'ється. Ось така історія. Так. У висновку вийшли у мене всі булочки. У висновку вийшли всі булочки, 10 булочок. Ось так. Зараз це все діло ставлю в духовку, а далі покажу. Вже їде чоловік. І зараз майже-майже вже на підході піца. Оце все я не марную. Ось такі, <clears throat> ось ці вершки, що від булочки, це все піде на сухарики. Ось такі більші кусочки теж підуть на сухарики. А оті менші кусочки, то все маємо собачку, маємо котики, то все піде їм на корм. От така справа. А далі буде.
Ось така краса в духовці. Ще треба трішки. Небагато, але ще, думаю, хвилиночок 5, бо того, що там зі споду перець заморожений. І зараз буде обід.
Красота і смакота.